Так, діти приготувалися до уроку української мови. Починаємо. Сьогодні ми будемо працювати, ви будете працювати у зошитах косу лінію, тому вони у вас лежать на парті.
Так.
Ручки готові, голівки готові, уважно слухати. Тема нашого уроку – це поєднання числівників з іменниками. Отже, ми з вами знаємо таку частину мови, як іменники, прикметники, дієслова і числівники. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати, як числівники поєднуються з іменниками у писемному і усному мовленні. Давайте пригадаємо, що називають іменниками. Будь ласка, Дениско.
Іменники називають предметами і відповідають на питання хто або що.
Так, наведи приклади іменників.
Що? Ручка.
Так, хто? Учні, да? Так, що таке числівники? Будь ласка, Вероніка Тімак.
А що? А числівники, а вони відповідають на питання скільки і
Що таке називають?
називають числа.
Так, повтори, будь ласка, Павло, що таке числівники?
Числівники називають числа і відповідають на питання скільки.
Вероніка Воднєва, наведи приклади числівників, будь ласка.
20, 40.
Так, молодець.
Можна я наведу?
Так, дітки, а зараз цікаве завдання. Збери прислів'я. Вам потрібно ліву частину поєднати з правою. І так, влітку один день, знаходимо продовження праворуч. Один у полі, семеро одного, краще один раз побачити, ні. Тобто треба знайти продовження. І так, влітку один день що робить?
Ніколи.
Нік годує.
Рік годує.
Прочитай, Павло, прислів'я.
Влітку один день, рік годує.
Так, влітку один день рік годує. Це означає, що влітку треба працювати, тому що якщо втрачати дні, не буде гарного врожаю.
Я вже знайшла следующее.
Далі, один у полі.
Не воїн.
Молодець.
Не воїн.
Тобто одному бути набагато важче, ніж і працювати набагато важче, ніж разом, да? Гуртом. Далі, наступне прислів'я. Семеро одного
Семеро одного
Не ждуть.
не Молодець, Вероніка.
не ждуть.
І останнє прислів'я прочитали разом.
Краще один раз побачити, ніж сто
Краще один раз
Раз побачити,
разів почути.
побачити, ніж сто раз почути.
ніж сто раз
Ніж сто раз почути. Ну, це дійсно правда. Краще своїми очима один раз побачити, ніж почути про це декілька разів. Так, записуємо у зошитах число, а сьогодні вже яке число?
4 березня.
4 березня, клас.
4 березня.
4 березня, класна робота.
Я написав.
Сергійко, не кричи, будь ласка. Записуємо і прописуємо каліграфічно велику і маленьку букву Д. Буква сполуки Р, Ру, Уж, Жб. Яке слово одержиться?
Дружба.
Дружба, вірно. І записуємо слово дружба. Спиночки рівненькі. Вирівняй, Вероніка, спину. Варя, занадто сильно не нахиляємось. Спинки рівненькі, ніжки на підлозі. Ліктики лежать на столі. Так, перший рядок прописали і наступне. Давайте складемо речення зі словом дружба. Ну, наприклад,
Дружба – це найкращий пример.
дружба – це найкраще багатство, да?
Так.
Так. Дружити – це завжди весело.
Дружити це
Дружба піднімає настрій оточуючих.
Дружити це добре, дружити це
І давайте запишемо прислів'я.
Можна я?
Дружба та братство – найбільше багатство. Тобто, коли дітки дружать, товаришують, вони мають найбільший скарб.
Можна я?
У нас у класі не завжди дітки поводяться дружньо.
А треба навчитися бути справжніми друзями, поважати один одного, цінувати, не ображати.
Можна я?
Вероніка, будь ласка, своє речення.
Дружбу за гроші не купиш.
Чудово, Вероніка, це, до речі, також прислів'я. Дружбу за гроші не купиш. Ти можеш записати своє речення. Кому, дітки, важко скласти, записують речення за зразком. Дружба та братство – найбільше багатство. Варя, перше слово в реченні з якої букви пишемо?
З великої.
З великої. Слова в реченні, Аліночка, як ми пишемо?
З маленької, ой, з великої.
Слова в реченні як ми пишемо? Окремо,
Одне одного.
одне від одного слова. І в кінці речення що ставимо? Вероніка Воднєва, що ставимо в кінці речення?
Крапку.
Крапочку. Веронічка, прочитай речення, яке ми записуємо.
Дружба та братство і найбільше багатство.
Найбільше. Так.
Найбільше багатство.
І який знак розділовий є у реченні?
Тире.
Тире. Так, ставимо. Також.
Я написав.
Сергій, прочитай речення, яке ти написав.
Дружба та братство найкраще багатство.
Сергій, скільки слів у цьому реченні?
5.
5. Яке слово найменше?
Та.
Та. Скільки букв у слові «та»?
2.
Дві. Молодець, дякую. Так, Андрійко, скажи, будь ласка, скільки букв у слові «багатство»? Можливо, хтось раніше порахує.
9, 9.
Так, букв 9, вірно.
Я теж записала.
Молодці. І не забувайте, букви ми бачимо і пишемо, а звуки
Альона Миколаївна, чуємо.
Бачимо і вимовляємо.
чуємо і вимовляємо. Да, Вероніка, що ти хотіла сказати?
А я написала речення.
Молодець. Ми продовжуємо з вами далі. Цікаве завдання з'явилося на екрані.
Тільки своє.
Щебетунчик повідомив, що в школу завезли спортивний інвентар. Визнач за малюнком, скільки чого привезли. І так, які у нас є числа? Називаємо скільки?
5, 9, 8, 10.
5, 9, скільки 8, скільки 10.
9, 8, 10.
І все це називаються числівниками. Всі ці слова називаються числівниками. А тепер скажіть, будь ласка, чого привезли 5?
Обручів.
Обручів. Чого привезли 9?
Е,
Скакалку.
Ну, скакалок.
Скакалок. По 8 привезли.
По 8.
По 8 привезли м'ячики.
М'ячиків. І чого привезли 10?
А по 10 років.
Рокеток, рокет.
Ракеток.
Ракеток. Молодці. Так. І зараз нам треба записати ці словосполучення. Пишемо з нового рядочку з абзацу. Перше слово, Аліна, з якої букви?
З великої.
З великої. 5 обручів. Те, що ми з вами щойно визначили. Ставимо кому. Записуємо, дітки, старанно, швиденько з нового рядочку. Паша і Єгор також працюють. Слово 5 з яким знаком ми записуємо?
Я
Апостол.
З апострофом, вірно.
написала.
5 обручів. Скакалок скільки привезли?
9.
9 скакалок. Через кому записуємо. До речі, у слові 9 також є який знак?
Знак, ну, забула, як він називається.
Кома, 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 кома,
Як називається, діти, цей знак? Допоможіть, Вероніка.
Апостол.
Апостроф.
кома.
Апостроф.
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 9 скакалок. Ставимо знову кому.
Написали.
Так, скільки м'ячів привезли?
8. 8.
8 м'ячів. До речі, у слові м'ячів теж є апостроф. Записуємо 8 м'ячів. Дітки, ви пишете рядочки до кінця.
Да.
Якщо вам треба перенести слово із рядка в рядок, не забувайте, що переносимо по складах.
Я
8 м'ячів і скільки ракеток завезли?
10.
10 ракеток. І ставимо крапочку. А тепер хто назве слова числівники, які ми записали? Ярослав.
Я хочу.
Я 5, 5, 9, 10.
Можна?
5, 9, 10. А ще хто знайшов слово числівник?
Три.
8.
8.
8.
Правильно. Числівники на які питання відповідають, Вероніка Воднєва?
Скільки?
На питання скільки, правильно.
7.
Скільки 5, скільки 9, скільки 8, скільки 10.
Так, я написала все.
Я теж.
Так, отже, числівники ми з вами визначили. А хто зараз скаже? Дітки, підкресліть числівники так само, як і я підкреслила на екрані. А з якою частиною мовою поєднані числівники? Дивіться, обручі, скакалки, м'ячі, ракетки.
Числівники.
Це яка частина мови?
Прикметники. Іменники.
Іменник.
Іменники, правильно. Отже, числівники у мовленні поєднуються з іменниками, тому що обручі, скакалки, м'ячі і ракетки – це все іменники.
Я перше сказала.
Так, прочитаю сполучення слів Дениско.
5.
Числівника із іменником.
5. 5 обручів, 9 скакалок, 8
Далі продовжує Вероніка Тімакіна.
8 м'ячів, 10 ракеток.
Так, числівники з чим поєднано у сполученнях слів? З якою частиною мови, дітки? Числівники поєднуються у мовленні з
іменниками.
іменниками. Дякую, Дениско, ми продовжуємо далі. Отже, числівники у мовленні поєднуються з іменниками. Прочитайте правило, яке з'явилося на екрані. Будь ласка, Вероніка Тімакіна.
Числівники називають.
Числівники називають
Кількість.
Чоловіки називають кількість предметів у мовленні, вони вживаються з іменників.
кількість предметів у мовленні, вони вживаються з
Так, Паша, прочитай, будь ласка, вголос правило.
Числівники називають кількість предметів у мовленні, вони вживаються з іменниками.
Мовлені. Так, дякую. Дениско, прочитай, будь ласка, правило.
Числівники називають кількість предметів і умовлюються вони вживаються з іменниками.
Отже, не забувайте, дітки, що числівники називають кількість предметів, ми це знали. А з сьогоднішнього дня ви повинні запам'ятати, що у мовленні числівники вживаються з іменниками. Так, скільки учнів у твоєму класі? Хто може дати відповідь на це питання?
О,
11,
12.
12,
Паш.
12.
12.
11,
12 – це діти, які присутні, ну, кожного дня майже, ні.
11, 11, 11.
У вашому класі 25 учнів, дітки. Дуже багато дітей вчаться за кордоном.
І вони не мають можливості відвідувати і нашу українську школу, але вони вчаться і за кордоном, і здають роботи у школі у нашій, в якій працюємо ми онлайн.
Альона Миколаївна.
Запам'ятайте, у нашому класі 25 учнів. Так, а зараз подивіться домашня вправа, я вам поясню. Домашня вправа, що треба зробити? Виконай завдання родзинки. Утвори сполучення слів з поданих чисел у дужках. Запиши ці сполучення. Числа записуй словами. І так, 11 футболіст. Як нам поєднати числівник із іменником?
11 футболістів.
Молодець, Павло, умничка. Саме так вам потрібно буде записати. Далі дивимося. Хто може мені допомогти і прочитати?
Три хокей.
14 хокеїстів.
Хокеїст 14 кого?
Слухай.
Хокеїст.
Хокеїстів.
Хокеїстів. Прочитали всі разом, дітки.
14 хокей.
14 хокеїстів.
14 хокеїстів.
Правильно. Далі, Єгор, допоможи мені, сонечко. Наступне, Єгор.
5 гол.
А як записати нам, поєднуючи числівник із іменником?
5 голів.
5 голів.
5
Молодець Аліна, молодець Павло, молодець Єгор.
голів.
5 голів. Далі Ілля читає.
9 шайбів.
9 шайб, а поєднуючи ми запишемо
9 шайб.
Можна я далі?
шайб, не шайбів. А запам'ятайте, 9 шайб. Так, далі.
Можна я?
3 свисток. Аліна, як ми запишемо?
3 свистка.
Ми запишемо три свистки.
3 свистки. Діти, правильно закінчення «и». 3 свистки. Так, і останнє.
Два тренера.
2,
2
Два тренера.
Два тренер.
тренера.
2 тренери.
Тренер.
Дивіться, закінчення «и» у множині. 2 тренери. А тепер подивіться, як ви повинні виконати це завдання. Отже, на сторіночці 104 у підручнику ви виконаєте вправу
7.
7. Треба поєднати числа із іменниками. Ми з вами сьогодні запам'ятали, що числівники вживаються із якою частиною мови?
Один.
Іменники.
Іменниками. Молодець, Дениско. У мене таке враження, що один Денис запам'ятав. Діти, отже, числівники у мовленні вживаються разом з якою частиною мови?
Дивіться, футболіст, голі, шайби, свистки, тренери з іменниками.
Іменники, іменники, іменники.
А тепер прочитає виконання домашньої вправи, як ви будете записувати. Будь ласка, Вероніка Воднєва.
На 11 футболістів, 14 хокеїстів, 5 голів, 5 голів, 10, 9 шайб, 3 висадки, 2 тренери.
Хокеїст. Голів. Так, саме так ви повинні, дітки, записати домашню вправу. Прочитай швиденько, Павло, нам трішки швидше і правильно. Перше слово, з якої будемо букви писати?
11 футболістів, 14 хокеїстів, 5 голів,
Голів.
9 шайб, 3 свистки, 2 тренери.
Так, саме так ви поєднаєте числівники із іменниками. Так, а тепер назвіть тільки числівники. Дениско, будь ласка. Дениско, назви тільки числівники.
2, 7, ой, 14, 11,
Починаємо із першого словосполучення.
14,
14 у нас перше словосполучення, діти?
11, 11,
11. Це яка частина мови? Числівник.
числівник.
Далі, наступний числівник. Називаємо разом, діти.
14.
11 футболістів, 14 хокеїстів, 5 голів, 9,
14. Ми називаємо тільки числівники. Саша, ти неуважно слухав, сонечко. Зараз треба назвати тільки числівники. Далі, хто називає наступний числівник?
5 голів,
Нам треба тільки числівник.
9, 2, 3, 5.
5,
5. Молодець, Ярослав.
11, 4, 5, 9, 3,
Ярослав рятує ситуацію. 5, 9, 3 і останній числівник.
3, 2, 2.
2.
7. Отже, числівники відповідають на питання «скільки», називають числа і з якою частиною мови поєднуються?
Іменники.
Іменниками. Дивіться, футболісти, хокеїсти, тренери відповідають на питання «хто», да? А шайби, голи, свистки відповідають на питання «що». Не забувайте. Так що таке числівники, Ярослав?
Числівники називають числа і відповідають на питання скільки.
Наведи приклади числівників, Ярослав.
Скільки 20, скільки 10.
Молодець. Так, а що таке іменники, Павло?
Іменники називають предмети і відповідають на питання хто або що.
Наведи приклади іменників.
Прикметники – це слова, які
Наведи приклади іменників, Павло.
що, стіл.
Молодець. А що таке прикметники, Дениско, будь ласка?
Прикметники – це слова, які відповідають на питання який, яка, які,
І називають,
ознаки предметів.
наприклад, який веселий, працьовитий, роботящий. Так, ну і давайте пригадаємо частину мови, яку ми вчили, дієслова. Що таке дієслова, Вероніка Тімакіна?
Дієслова називають дії предметів і відповідають на питання, що робить, що робити, що зробити, що роблять.
Так, і наведи приклади дієслів.
А що роблять? Сидять. А що робили? Сиділи. Що робити? Писати.
Так, молодчинка, дякую, дітки. Отже, з якою частиною мови числівники поєднані в реченнях, у мовленні? З якою частиною мови поєднується числівник?
Іменники.
Іменниками. Дениско це дуже добре запам'ятав. 5 учнів, 10 книжок, 3 комп'ютера, 5 суконь, 100 тварин. Ну, наприклад. І все це з вами щойно я називала словосполучення, у яких числівники поєднуються із іменниками.
Ну, запав.
Так, зараз ви йдете на перерву, ми зустрічаємося о 10:30 на уроці.
Математика.
Дітки, перерва буде у вас довга, 20 хвилин. Попийте водички, пограйтеся. О 10:30 я вас усіх чекаю на математику. До зустрічі після перерви.
Кажу.